Ягодин заблокований знову. Скільки фур пропускають поляки? На Волині засудили заступницю міністра. Громадські слухання у Луцькраді мало не зірвало повідомлення про замінування. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю. І черговий випуск знову розпочинаю новиною з українсько-польського кордону. Польські перевізники таки заблокували проїзд вантажівок через Дорогуськ Ягодин. Акцію протесту почали з п'ятнадцятої години, інформувала прикордонна варта Республіки Польща. У Держприкордонслужбі України повідомили, організатори протесту планують пропускати лише по одному вантажному автомобілю на годину. Водночас обіцяють не перешкоджати фурам із вантажами безпекового, гуманітарного характеру та тим, які перевозять тварин, продукти, що швидко псуються, та інше необхідне. За іронією долі, саме сьогодні пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ відзначає сімдесят дев'ять років з часу утворення. вісімнадцятого грудня у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році тут відкрили тимчасовий митний пост. Тепер це потужне вікно міжнародної торгівлі намагаються зачинити по той бік кордону. У Луцьку відбулися громадські слухання щодо бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Початок зустрічі з містянами довелося відкласти через повідомлення про замінування будівлі мерії. Працівників і громадськість впустили до зали лише після перевірки приміщення вибухотехніками. Це зайняло сорок хвилин. Слухання розпочалися із доповіді головної фінансистки громади Лілії Єлової. Доходи Луцької громади у наступному році мають бути понад три і сім десятих мільярда гривень. Найбільше доходів буде із таких статей.
Одним із основних джерел дохідної частини є плата за землю, якої прогнозується отримати сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень. тринадцять і вісім тисяч суб'єктів господарювання є платниками єдиного податку. <clears throat> Враховуючи ріст прожиткового мінімуму і мінімальної зарплати, прогнозується надходження чотириста дев'яносто сім мільйонів гривень. двісті тридцять сім мільйонів очікується акцизного податку.
Найбільше лучан турбувало, на що ж витрачатимуть бюджетні гроші наступного року, а саме скільки передбачили на потреби війська.
В бюджеті передбачено двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Надалі буде виділено не менше п'ятсот мільйонів. Дані видатки будуть спрямовані на придбання засобів <clears throat> розвідки, засобів зв'язку, комп'ютерної техніки, відеонагляду, матеріальних цінностей, забезпечення паливно-мастильними матеріалами, закупівлю запасних частин до автомобільної техніки та здійснення її ремонту, закупівлю інструментів та інші видатки.
Військовослужбовець Сергій Поліщук звернувся до владців із проханням, аби ця допомога для Зе Ес У була регулярною і акцентованою на важливі сили і засоби для армії.
Ці гроші треба засвоїти раз.
Ці гроші треба скупити саме правильними засобами, тому що йде війна. Повірте мені, якщо трісне фронт, а він трісне дуже просто, нема чим крити. Там дуже важко зараз.
Лучанка і дружина військовослужбовця Міра Янчук у своєму виступі наголосила, бюджет можна і треба переглянути та знайти можливості виділити на армію ще більше грошей.
У нас є такі статті, я вважаю, які треба все-таки сісти і переглянути. І ще, я думаю, якщо кожен сяде і перегляне більш детальніше, то можна буде знайти ще більше. Купівля сценічних костюмів, реконструкція кінотеатру чи встановлення камер відеоспостереження – це вже мінус одинадцять мільйонів, скажімо, вірніше, плюс одинадцять мільйонів, які можна спрямувати на З С У. Тому в мене просто пропозиція, що перед прийняттям цього бюджету було б дуже добре, щоб бюджетний комітет сів і кожну статтю переглянув, знаєте як, через призму того, що хтось у нього там на фронті і він може загинути.
Активіст Сергій Рижков також додав, що у бюджеті на наступний рік можна відшукати більше грошей для Зе Ес У. Говорив аж про мільярд гривень. Лучани, які були присутні на слуханнях, найбільше турбували видатки на такі статті, як, для прикладу, благоустрій. На утримання доріг, вулиць, мереж озеленення й інше передбачили майже сто шістдесят мільйонів гривень, тридцять шість мільйонів на утримання муніципальної варти. Слухання завершилися тим, що пропозиції громадськості влада пообіцяла взяти до уваги. Кінцевий же результат зможемо побачити на сесії Луцькради, яка відбудеться вже у цю середу, двадцятого грудня. У Луцьку засудили заступницю міністра. Йдеться про тридцятидев'ятирічну жительку Мелітополя, яка в час повномасштабної війни перейшла на бік ворога і працювала з окупантами. У жовтні дві тисячі двадцять другого жінка добровільно погодилась зайняти посаду заступниці директора департаменту освіти та науки Запорізької області, що була незаконно створена на території окупованого регіону.
У грудні двадцять другого року колаборантка отримала підвищення та була призначена на посаду першого заступника міністра освіти і науки Запорізької області в складі окупаційної адміністрації. Зрадниця намагалась вислужуватись перед загарбниками, тому активно займалася ворожою пропагандою на окупованій території та регулярно дискредитувала українську владу.
Суд призначив зрадниці сім років за ґратами з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади. До важких новин з війни. Загинув військовий села Радомишль Луцького району Вадим Венцель. Це сталося п'ятнадцятого грудня. Вадим Венцель віддав життя при виконанні бойового завдання поблизу села Райгородка Сватівського району Луганської області. Інформацію про чин похорону у Боратинській громаді повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять і шана герою.
Сьогодні додому на щиті повернувся захисник Микола Голінчук. сорокачотирирічний мешканець села Світязь Шацької громади був мобілізований у січні цього року. З шостого грудня військовий молодший лейтенант вважався безвісти зниклим. Як стало відомо, останній свій бій Микола Голінчук прийняв на Донеччині. Прощання з героєм відбудеться дев'ятнадцятого грудня в місцевому Петропавлівському монастирі. Сьогодні і завтра у Шацькій громаді дні жалоби. У Миколи Голінчука залишилися батьки, дружина, двоє синів. Висловлюємо щирі співчуття родині, вічна пам'ять та слава герою. Стало відомо про загибель військового із Луцького району. Олександр Жевняк, уродженець села Великий Омеляник, певний час мешкав у Рівному. У дві тисячі п'ятнадцятому воював в АТО. Після початку повномасштабного вторгнення проходив навчання у Десні і в квітні дві тисячі двадцять другого був мобілізований до Зе Ес У. Разом із підрозділом тримав Мар'їнський напрямок. Олександр Жевняк загинув десятого грудня поблизу Новомихайлівки на Донеччині. Йому було тридцять дев'ять. Поховають захисника у рідному селі поруч з батьком, який теж був військовим. Трагічна звістка надійшла у Вишнівську громаду. Підтвердили загибель військового Сергія Пилипюка, з яким не було зв'язку цілий рік. Увесь цей час рідні сподівалися, що Сергій живий. Утім, днями експертиза підтвердила його смерть. З'ясували, що шістнадцятого грудня минулого року, виконуючи бойове завдання на Донеччині, сорокавосьмирічний військовий отримав важке поранення. Захисника доставили в столичну лікарню, втім, хто він і звідки з'ясувати не змогли. На жаль, врятувати його життя медикам не вдалося. Сергія Пилипюка не стало двадцять третього січня, а те, що загиблий саме він, підтвердили аж тепер. У Вишнівській громаді від завтра триденна жалоба. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним та близьким захисника, вічна пам'ять герою. четвертого грудня на офіційній сторінці Велицької громади в соцмережі «Фейсбук» з'явилося повідомлення про загибель уродженця села Мельниця Ковельського району Миколи Дементьєва. Голова громади Віктор Ковальчук підтвердив, що таку інформацію поширили від імені місцевої влади. Як з'ясувалося тепер, насправді сорокадев'ятирічний військовий є у списках тих, хто зник безвісти під час виконання бойового завдання на Донеччині. Дружина захисника Оксана Дементьєва з посиланням на інформацію з військової частини повідомила, у цій справі ще триває розслідування. дванадцятий канал перепрошує, що незумисне поширив неправдиву інформацію. Ми вболіваємо за долю захисника разом з його рідними та усією громадою. Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. У Луцькій громаді знімуть частину блокпостів. Чому? Сніданки й обіди в школах Луцька здорожчають. Відпустка на пологовий будинок. Військовий приїхав до Луцька на партнерські пологи.
Не мовчи, бо полон вбиває. Акція з таким гаслом відбулася у Луцьку. Рідні захисників і небайдужі лучани зібралися, аби підтримати українських військових, які досі перебувають у російській неволі. Історії тих, хто чекає з полону синів, коханих та батьків, дивіться далі.
Холодна і вітряна погода у Луцьку – ніщо у порівнянні з тим, через що проходять українські захисники в російському полоні. сімнадцятого грудня рідні військовополонених та небайдужі лучани зібралися на акції «Не мовчи». Адже і полон, і мовчання про нього вбивають. Із цими словами до людей звертається Карина Шпаковська. Її чоловік Віктор другий рік поневолений росіянами. І хоч сльози заважають говорити, говорить про силу.
Я зробила собі установку, що я розклеюсь тоді, коли мій чоловік, чоловік буде поруч, коли він зможе мені не обійма, обійняти, а я зможу розревітися і розслабитися, як то кажуть. Дуже важко, але я намагаюсь бути сильною, тому стараюся, як можу.
Крайній раз Карина спілкувалася із чоловіком по телефону перед виходом з Азовсталі. Через рік після того на кілька секунд побачила на відео, яке виклали росіяни. Це стало справжнім щастям для сім'ї, бо зрозуміли, що коханий і тато живий.
У мене була така істерика, що діти мене обіймали, заспокоювали. Я кричала: "Синок, дивись, тут тато". Він побачив, і, ну, наче так треба, бо тато завжди передає подарунки на свята. Він знає, що тато поруч. Ми кожен вечір ми говоримо про тата. Він питає, чому тато не може зателефонувати. Я кажу, тато працює, в нього така робота.
В інформаційному вакуумі живуть як наші захисники у полоні, так і їхні рідні тут. Дізнатися бодай щось про своїх можна лише зі слів тих, кого звільнили з російського полону, а останні півроку обмінів, на жаль, не було. Прикордонниця Людмила Кравчук, яка перебувала у російській неволі, каже, це ніби дві різні реальності. Тут є життя, там лише існування.
Ти встаєш, в тебе чотири стіни, кілька метрів, і ти можеш тільки туди-сюди ходити. Абсолютно немає інформації, вже всі розмови переговорено, і ти тільки на самоті сам собою. Насправді це нереально важко.
Найгірше, каже Тетяна Росіна, не знати, де і в якому стані твоя дитина. двадцять місяців невідомості їй допомагає переживати молодший син, який також чекає на повернення брата.
Це просто крик, крик душі, це просто крик всіх матерів. Я просто не знаю, куди ще звертатися. Звертаємося до всіх, до всіх можновладців, до всіх просто. Але просто одне кажуть, чекайте. А що чекати? А що чекати за двадцять місяців? Що вже чекати? Це вже другий рік іде.
Олександр потрапив у полон в двадцятитрирічному віці, нині йому двадцять п'ять. Юнак служив у тридцять шостій бригаді морської піхоти. У полон потрапив під час оборони Маріуполя. Крайній раз його бачили в Оленівській колонії.
Дивлюся на фотографію сину і сина і Я надіюся, що син тримається, і я в думках, я навіть не уявляю, як син зараз знаходиться. Просто
Найменше, що можна зробити для своїх синів, дочок, батьків та коханих – це не мовчати про їхній полон. Мама військовополоненого Наталія Ніколаєва говорить, кожна акція – спосіб достукатися до світу. Жінка чекає з полону свого сина Дмитра, бойового медика морських піхотинців із тридцять шостої бригади. Триматися так довго їй допомагають волонтерство і діти.
Діти, ще двоє дітей. Хоча болить душа за того, хто не поряд, але ще є дітки, заради яких ти мусиш жити і мусиш бути біля них усміхненою мамою, а не мамою в сльозах, в соплях. Все пропало. Ні. Е, наше гасло – все буде добре, і ми доб'ємося того, що наші рідні будуть вдома.
Акція «Не мовчи» у Луцьку завершилася молитвою за полонених військових та гімном України. Рідні захисників говорять про полон і закликають не мовчати про це усіх українців.
Ще нам, браття українці,
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Блокпостів на території Луцької громади стане менше. Найближчим часом муніципали мають прибрати всі недієві, ті, що не використовуються, а відтак мають занедбаний вигляд. У Луцьку такі є на вулицях Володимирській, Рівненській, Дубнівській та Гущанській. Ще вісім розташовані у селах громади. Завдання муніципалів – прибрати узбіччя доріг від мішків із піском, бетонних блоків, старих автомобільних шин. У школах і дитсадках Луцької громади здорожчає харчування. У дошкільних навчальних закладах ціна зросте на п'ять гривень, у шкільних – на десять. Таке рішення прийняли сьогодні у Луцькраді.
Щодо закладів загальної середньої освіти, норма встановлена, встановлена зараз буде п'ятдесят гривень, була сорок гривень. Ось це на десять гривень у зв'язку із індексом інфляції. І по закладах дошкільної освіти на п'ять гривень з сорока до сорока п'яти гривень.
Нові ціни встановлені на другий навчальний семестр, себто діятимуть з нового року. У навчально-реабілітаційному центрі, де за харчування дітей платить міська рада, вартість обідів коштуватиме шістдесят гривень. В першому семестрі, до слова, харчування було на десять гривень дешевшим. шістнадцятилітня спортсменка з Луцька перевершила всіх та здобула золото на чемпіонаті України з біатлону. Аліна Хміль посіла перше місце на змаганнях серед юнаків та дівчат. Фінал відбувся сімнадцятого грудня в селі Яворів Івано-Франківської області.
Біатлоністка змагалася у спринті на шість кілометрів із двома вогневими рубежами та не закрила лише одну мішень. Її результат виявився найкращим. З війська просто у пологовий будинок та ще й на партнерські пологи. Наступна історія про захисника Дениса Щолокова, який приїхав у відпустку на час народження донечки. Тато військовий у Луцькому пологовому будинку ділився емоціями і навіть у такий день не забув нагадати, кому завдячуємо митями радості. Більше деталей у сюжеті.
Дружина також лучанка. Я лучанин виходить. Вон лучанка третя в мене на руках.
З військової служби просто на пологи. Військовий Денис Щолоков став татом. Разом з дружиною охоче діляться радістю батьківства та навіть тим, якими були партнерські пологи.
Я е, завжди жив в такій парадигмі, що я ніколи не прийду на пологи своєї дитини, бо в мене завжди я собі думав, що я щось таке побачу, що мене зможе відвернути. Але видно, на то є якісь вищі сили, які чітко підсказали мені правильну позицію знаходження на родах для того, щоб я міг бути правильною підтримкою опорою для своєї дружини і щоб їй було легше.
Мені було дуже...
Ну, так, так якось обставини склали.
Я навіть не уявляю, якби його не було. Ну, тобто, мені треба була підтримка і моральна, і фізична так само. Він мене заспокоював.
Юлія, Денис і Варвара. Виходить тепер такий розклад.
Денис Щолоков уже двадцять другий місяць на військовій службі. Відпустку йому надали з огляду на пологи. Найсильніші його враження на сьогодні стосуються одного – дива народження.
Реакція в мене була, коли я тримав її за руку, і вона з'явилася на світло, і перші крики, тоді була реакція. А реакція на тест в мене і не було. Ну, я не розумів її. Ну, що там, дві, дві палички, чи скільки одна там?
Дві.
Дві, ну, дві і дві, що.
Ну, не
Батьки вже й обрали для малечі ім'я. Маленька зветься Варварою. Дівчинка з ростом п'ятдесят два сантиметри та вагою три кілограми і майже триста грамів.
Варвара, да.
Ми це вже дуже давно знали, <laughs> якщо чесно, ми виношували цю ідею.
Ми назвали Варварою, а потім тільки подивилися в календарі, що по, ну, виходить вже по старому стилю сімнадцятого грудня в неї було День Ангела, а вона народилася п'ятнадцятого.
Таке, Варвара. Дата, да.
Тобто ми вирішили, що це просто доля і, і все. І це вже була Варвара.
В тому є сенс свій особистий, скажімо так, в цьому імені.
Да.
Молода мама впевнена, всі негаразди переможе любов. Юлія пишається тим, що поєднала життя з військовим.
Любов переможе все, любов переможе всі негаразди, тому ну, я просто, в мене не було сумнівів в тому, що там через те, що він військовослужбовець, що якісь там, що я не можу там з ним не зустрічатись, не одружитись, дитину народити.
Булочка моя. Ну, це тільки сильна дівчина може.
Ні, да, це, це просто любов, кохання і саме головніше.
Ну. Всі ми маємо дякувати і кожен ранок вставати і знати, що все завдяки пацанам, які не бачать своїх дітей, І живуть в тій холодній землі, і кожен день треба просинатися з думкою, що в нас війна і що треба допомагати. Я розумію вас прекрасно.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Саме тому на завершення бажаю всім не просто миру, а перемоги. Ну, якщо ви раптом пропустили випуск новин або ж маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться, якщо не підписались, і обов'язково натисніть на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. Нехай у кожному наступному випуску новин на дванадцятому хороших новин стає більше. Побачимось.